Дівчата, всім привіт! Дякую вам велике за десять підписників у Ютубі. А якщо бути точним, то нас уже дванадцять. Ну і в честь такого, такої цифри я купила ось такі дві новиночки. Ну, а перед початком цього відео, і перед тим, як ми його розпакуємо, я вам хочу сказати, коли буде наступна закупка. Наступна закупка буде на двісті підписників у Тіктоці, посилання в описі цього відео, і на двадцять підписників у Ютубі. Тож підписуйтесь, якщо хочете ще більше новиночок. Ну, а ми поки що розпакуємо дві оці новиночки. Давайте розпочнемо, мабуть, з прокладок. Ось так ось вони виглядають. Це Lady Fit, написано, що вони на п'ять крапельок, але в мене вже такі є з бамбуковою поверхнею, тому можу сказати, що вони будуть на чотири крапельки. Так, давайте відкривати. Ось так вони виглядають. Так. Ось так виглядає одна штучка, така звичайна біленька, але мені ось така упаковочка не дуже подобається, вона така тканева, чи як сказати. Ну, не знаю, давайте відкривати. Ось так ось вони виглядають. Ну, такі, звичайно, так, як я і казала, вони на чотири краплі. Ось так вони виглядають. У мене є такі самі на п'ять крапельок. Але хто дивився моє останнє відео, пам'ятає, що я цими Lady Fit ще не встигла покористуватися. Ну що ж, буду користуватися. Думаю, на наступні місячні ми їх візьмемо. До речі, у цю неділю, тобто яке це у нас сьоме число, мабуть, або восьме буде в неділю, буде збір прокладок на наступні місячні. Ну що ж, давайте відкривати наступну пачку. Наступні це в нас також Lady Fit, але вже щоденки. Хто знову ж таки дивився моє попереднє відео, пам'ятає, що у мене є такі другого розміру, а це я купила перший розмір. Мені буде дуже под... Ой. Мені було дуже цікаво їх порівняти, ну тобто, які вони будуть. Ну, коротше, давайте відкривати. Ой, щось не відкривається. Ага, все добре, все відкрилось. Так, достаємо одну штучку. Вона набагато менша, ніж та, що в мене є. Також ця неприємна упаковочка. Давайте відкривати. Ух ти, які вони миленькі. От другий розмір, він набагато більший. Зараз я вам принесу другого розміру, покажу різницю. Ось порівняно з другим розміром. Вона просто така маленька, прикольна. Ну, коротше, будемо, звичайно, пробувати. Ну, оця на другий розмір мені вона сподобалася. Ну, думаю, ця також сподобається. Ну що ж, ось такі у нас сьогодні були новиночки. Зараз я буду помічати відкриту прокладочку та розміщати в своєму сховищі.
Ну що ж, тепер будемо розміщати наші новиночки в моєму сховищі. Сюди я переклала щоденники ен ес Normal Clinic і там ще під низом щоденника Lingerie. І тут у нас звільняється місце для щоденок наших нових. Ну а прокладки Lady Fit будуть разом із прокладками Lady Fit. У мене вже тут трохи коробочок рветься, треба буде заклеїти. Ну що ж, ось така у нас була закупочка. Якщо, звичайно, ви хочете ще більше закупочок, то підписуйтесь на мій TikTok, підписуйтесь на мій YouTube і також підписуйтесь на мій Telegram, посилання також в описі відео. Там я викладаю там різні якісь фоточки там прикольні з свого життя, тобто там я з вами просто так спілкуюсь, там не тільки про прокладки, а там трошки про моє життя. Ну що ж, я рада була бачити вас на моєму каналі. Всім па-па!